Життя стає кращим. Це підтверджує статистика. А цифри не брешуть. Або принаймні дають вагомі підстави їм вірити. Уже кілька століть у всіх країнах і культурах графіки рухаються вгору, розповідаючи історію досягнень і прогресу нашої цивілізації. В В П зростає, бідність зменшується, рівень освіти підвищується, показники здоров'я покращуються, люди живуть довше, доступ до інформації просто безпрецедентний. Технологічні інновації продовжують свій невпинний рух. Судячи зі статистики, ми як цивілізація досягаємо вражаючого прогресу. Кожне наступне покоління може очікувати на те, що воно буде більш заможним, ніж попереднє. З точки зору економістів ми котимося в утопію. Але чи справді всі ці показники, графіки та діаграми, якими одержимий світ, відображають покращення добробуту людини? Всі знають, що економічне зростання, індустріалізація та споживацтво призводять до змін клімату, виснаження ресурсів, знеліснення, масового вимирання видів, загрожуючи всій планеті. Технологічні прориви та агресивна урбанізація дестабілізують життя місцевих громад, підвищують рівень стресу, призводять до ізоляції, спричиняючи психічні захворювання. Вирішуючи одну проблему, ми створюємо дві інших. Безперечно, згідно з цифрами, ситуація в цілому по світу покращилась. Але за цими цифрами ховається своя ціна. Більше багатства, але менше сенсу. Як у науково-фантастичній антиутопії, місто виблискує досконалістю зовні, але за зачиненими дверима машини приносять прогресу людські жертви. Чи вартують вони? Чи поглиблюють всі ці розрахунки згуртованість, чи зміцнюють спільноту, чи надають життю сенсу? Чи, може, навпаки, культивують роз'єднаність, виснаженість і тугу серед достатку? Чи може ідея про те, що більше речей автоматично робить життя кращим для всіх, якщо не цілковито хибна, то принаймні сумнівна? По-перше, наше визначення прогресу має свої сліпі зони. Воно акцентує лише на матеріальному збагаченні та індивідуальному успіху. Більше багатства, більше статусу та більше речей. Але нічого більше за це. Так видається, що показники, якими ми обираємо керуватися, дволико зраджують ті цінності, які ми декламуємо. Зосереджуючись лише на цифрах, ми спрощуємо все багатство життя до формули. Але ж людське щастя не може бути повністю відображене лише математичними обчисленнями. Статистика дає лише крихту розуміння всього багатства людського досвіду. Найцінніші моменти життя, любов, дружба не піддаються кількісній оцінці. А як виміряти диво?
Ну добре, нехай чудес не буває. Але й поняття краще життя дуже суб'єктивне. Для топ-менеджера з Кремнієвої долини утопія, наприклад, може означати повністю автоматизовану розкішну віллу, безпілотний автомобіль і цифрового асистента. А для кочового пастуха це лежати на сплячому барані й споглядати зірки в тиху ніч. Утопія одного, антиутопія іншого. Це Анка. Вона менеджерка середньої ланки у процвітаючій сільськогосподарській корпорації. На папері її життя покращується, зарплата зростає, на носі підвищення, капіталізація її компанії летить угору з виходом на міжнародну арену. А під блискучими графіками нема часу на сім'ю чи захоплення, так як цілий час нескінченні зустрічі. Жорсткі дедлайни давно позбавили сну. Друзів не лишилося, бо всі женуться за кар'єрним статусом, і вона почувається самотньою та спустошеною. Анка спостерігає, як графіки повзуть угору, у той час, як її психічне здоров'я летить донизу. Стрімке зростання нарощує невдоволення. А це Меланка. Меланка має свою невеличку ферму в іншому кінці світу. Вона тяжко працює, встає до світанку і трудиться до заходу сонця. Дохід скромненький, але вона спить спокійно. Щоранку схід сонця приносить радість разом з куткудаканням курей і беканням кіз. По вечорах вона ж зустрічається із сусідами і всі обмінюються історіями. І хоча графіки Меланки залишаються незмінними, її життя відчувається багатим і наповненим. Але в один момент приходять агрокорпорації, ті самі, в одній з яких працює Анка. Спраглі до експансії вони загрожують такому способу життя, як у Меланки, оскільки вони вважають його відсталим і мають на меті нав'язати свій. І тоді села порожніють, а молодь мігрує до міст у гонитві за зростаючими графіками, обмінюючи на них своє мирне життя. А хтось навпаки шукає його, залишаючи цифри в минулому. Так колишні акули бізнесу прагнуть обміняти свій статус та багатство на життєве наповнення і стають волонтерами або монахами. Виснажені офісом колишні корпоративні щурі покидають свої щурячі перегони, щоб подорожувати світом, досліджувати нові краї та культури. Звісно, це означає менше майна, менше безпеки, але їхня лінія здивування і захвату підіймається дедалі вище, не додаючи проте ні пунктика до В В П. Тут немає якогось єдиного правильного шляху, і, вочевидь, жодна система не може бути утопічною. Завжди будуть компроміси й парадокси. Прогрес не є монолітним, його форма змінюється під різними кутами зору. Досягнення, які приносять піднесення одним, можуть обтяжувати інших. І ніякі універсальні метрики не в змозі відобразити наші різноманітні протиріччя.
Люди не графіки. Перш ніж святкувати кожен пік, слід ретельно розібратися, зростання для кого, якою ціною. Краще дуже залежить від того, де ми знаходимося і як дивимося. Протягом багатьох поколінь лінійне зростання графіків було символом прогресу. Але життя підпорядковується складнішим ритмам, циклам росту і занепаду, сезонам бурхливості та спокою. Дерева не ростуть аж до неба, і квіти не цвітуть вічно. Важкі сезони приносять стиглі плоди. Саме невдачі часто стимулюють зростання. Труднощі формують стійкість, мудрість і характер. Успіх може породити самовдоволення і безрозсудність. Повороти вниз же спонукають до роздумів, запрошуючи нас переосмислити цінності. Стріла прогресу не пряма, радше звивиста. Навіть глобальний максимум матиме свої локальні мінімуми. А справжні прориви відбуваються геть чарівним чином саме тоді, коли ти взагалі забуваєш про той клятий графік. Адже за межами вимірюваного світу існують реалії, яких статистика торкнутися аж ніяк не може. Ми живемо у реальності чуттєвого, прекрасного і багатозначного, яке лежить поза межами усіх цифр і десяткових знаків. Чи не водять нас в оману наші метрики та моделі? Чи не є хибою та навіть дурістю наше бажання кількісно виміряти життєвий досвід цього людства? Хіба цифри не пропонують лише одну єдину сюжетну лінію, вузько обмежену сучасним мисленням? Життя ж, воно безладне, неоднорідне, пульсуюче. Його сенс з'являється в моменти благоговіння, роздумів, пробудження, які виникають на звивистих індивідуальних шляхах, а не в таблицях чи діаграмах. Нам би навчитися, коли рухатися вперед, а коли слід спинитися і просто насолодитися краєвидом. Іноді менше – це більше. Чи зможемо ми знайти сенс не лише в тому, чого досягаємо, а й у тому, як ми проживаємо життя? Звісно, позбутися цифр неможливо, але й не потрібно. Нам просто потрібен новий, більш тонкий і цілісний підхід до кількісної оцінки нашого добробуту. Певні кроки до цього вже робляться, наприклад, вимірюванням індексу людського розвитку. Але також не варто забувати, що з самого початку часів, уже як десятки тисяч років, анімістичні суспільства мисливців-збирачів процвітали і продовжують це робити без жодних графіків чи мірил прогресу, як ми визначаємо їх сьогодні. Їхнє просте, але цілісне життя в гармонії з природою, з духами, які її населяють, з власною громадою, дає безцінні уроки щастя, яких не помічають наші показники. Графіки приходять і відходять, як пори року. Самі по собі цифри не дають відповідей. Але разом ми цілком можемо їх знайти.
Абстрагуючись від метрик, ми відкриваємося в рази багатшим можливостям, ніж просто матеріальні блага. Мистецтву, емпатії, природі, спокою, креативності, гармонії, духовності та дивам. Тим не менше, графіки продовжують повзти вгору.